2023 готує нам багато цікавого. Цей рік стане переможним не тільки для нас, а й для ігрової індустрії, яка всіяна гучними релізами, як поле маком. З цього відео ви дізнаєтесь, що будемо грати цього року. Я Андрій Безсовісний, і ви знаходитесь на каналі ARTline. Сьогоднішній список складається з 10 найгарячіших проектів. Ми обрали наймасштабніші і найдорожчі AAA ігри, які обов'язково повинні показати хороший результат, і розмістили їх за датами релізу. Починає наш список Forspoken, гра в жанрі Action RPG, яка вийде вже 24 січня. Forspoken розповідає історію Фрей Голланд, жительки Нью-Йорку, яка потрапляє до фентезійного світу. В грі буде великий світ, який використовуватиме технологію процедурної генерації. Прикрутять і ray tracing задля підсилення світових ефектів. Гра виглядає дуже великонадійною і, на щастя, чекати її доведеться всього лише 2 тижні. Ігри по Гаррі Поттеру не виходили вже давно. 10 лютого ситуація зміниться, і світ побачить Hogwarts Legacy. На відміну від попередніх ігор, дана пропонує великий відкритий фентезійний світ і його вільне дослідження. Не фанати серії дивились на гру скептично на анонсі, та після того, як автори випустили геймплейний ролик, весь скепсис зійшов на нівець. З нетерпінням чекаємо і рухаємося далі по списку. Серія Зоряних війн теж цьогоріч поповниться новою грою. 17 березня вийде Star Wars Jedi Survivor, продовження першої гри з головним героєм Келом. Хлопця продовжує переслідувати Імперія як одного з останніх джедаїв. Перша гра сподобалась багатьом. Серед них є навіть ті, хто й взагалі не прихильник фантастичної саги. Ray tracing грі теж завезуть. Remake четвертого Резидента – це величезне свято для поціновувачів серії та хорорів. Ми пам'ятаємо бездоганні remake другої та третьої частини, тому сумнівів у якості новинки немає. Це буде дійсно щось. Похмура атмосфера з нового графічного рівня, ще більше жаху і доза ностальгії. Саме це запропонує Resident Evil 4 вже 23 березня. Наступною по рахунку грою є Dead Island 2, довгоочікуване продовження трешанини 2011 року. Спочатку, як і оригінал, гру розробляла студія Techland, але згодом хлопці вирішили сконцентруватись на розробці Dying Light 2, тому проект передали британській студії Dambuster, яка у 2016-му створила вкрай неоднозначний шутер Homefront. Другий Dead Island, як і перший, обіцяє багато насилля та веселощів. Вийде гра 28 квітня. Stalker 2 вже переносили, а це викликає неабияке занепокоєння у геймерського товариства. Полегшити наш катарсис розробники взяли з геймплейним trailer, розбір якого недавно виходив на нашому каналі. Декілька днів тому ж в мережі з'явилась інформація про те, що гра вийде до кінця червня. Не найкраща пора року для пахмурної та нетовариської зони, але Stalker не вибирає. Він забирає раз і назавжди.
Наступні ігри зі списку не мають точної дати релізу. Першою з них є Starfield, найдорожча гра в історії, яка досі так і не вийшла. Starfield хоче зробити справжній прорив в ігровій індустрії та такого масштабу, що й уявити важко. Ця гра заслуговує окремого відео, ну а її компаньйоном є Redfall, ще одна гра від Bethesda, розробкою якої займається студія Arkane. Амбіції цього проекту значно менші, але існує ймовірність того, що він складе серйозну конкуренцію Overwatch. Diablo 4 чекають вже цього літа. Легендарна серія виходить з 1996-го, і остання частина вийшла ще в 2012-му. Події гри відбуватимуться через 60 років після подій Diablo 3. Сюжет буде сконцентрований на Ліліт, першій жінці Адама, яка в цьому всесвіті є головним лиходієм. Світ грі буде відкритим, складатиметься з 5 локацій і не використовуватиме технологію процедурної генерації, окрім підземель. Новою частиною Assassin's Creed вже нікого не здивуєш. Серія давно перетворилась на конвеєр з постійним джерелом прибутку. Цьогоріч Ubisoft хочуть повернути франшизу до витоків. Новою грою навіть займаються люди, які створили дві перші частини. Гра називається Mirage і перенесе нас в Багдад 9 сторіччя. Точної дати релізу поки немає. Ігри від Remedy завжди глибокі і незабутні. Спочатку думаю, що це озеро, а насправді це цілий океан. Так, ви вже здогадались, про кого йде мова. Друга частина Алана Вейка є найбільшою загадкою цього року. Куди дівся славнозвісний письменник і куди нас заведе пітьма цього разу? Швидш за все, побачимо восени, а до того часу є ще можливість перепройти першу частину. Останньою грою в списку є Payday 3, продовження другої частини з 2013-го. В Payday грають до сьогодні і грають рівно до релізу третьої частини, яка забезпечить сучасний графічний рівень і безліч новомодних покращень. Події гри розгортаються після подій другої. Грабіжники знову беруться за старе, тому будьте готові до гарячих перестрілок на манер фільму «Сутичка». Поки чекаєш, часу маєш. Заходь на сайт інтернет-магазину ARTline і купуй ігрову збірку, яка без проблем потягне всіх сьогоднішніх кандидатів. Підписка і лайк. До зустрічі!